Ось так, друзі, всім привіт. Млинок меле. Робимо запас корму. До речі, сьогодні звідси я доставав котика з цієї е, бочки. Бачите, яке виходить? Бомба. У нас свої на рахунок цього свої секрети, друзі. Красота. Свині вже їдять. Подавали. А ці ще ждуть.
Красота. Зараз, друзі, я вам покажу, де у нас ночують кури літом. Все літо вони там ночують. Всі на вулиці. Ось тут. Бачите? Ось тут і ось там. Всі ночують на вулиці. Не буду туди далі йти, щоб їх не турбувати. Можливо, друзі, погана якість трошки, бо це пряма трансляція. Може бути із-за інтернету, із-за будь-чого. Факторів може бути багато. Ось так. Гуска, друзі, у нас сидить уже на яйцях. От. Тоже не буду тут. Їсиш? Їсть. Ось так, друзі, кожен день проходить. Село, господарство. Так, ще в нас ці тут сидять. Не забувайте, що у нас ще тут малишнята. Малишня. Вже вони великі, вже підросли. Ось так. Що там, Амурчик? Жарко? Парить, да? Амурчик, ходи сюди. Ходи сюди. Ходи, попозіруй трохи. <laughs> Открить тебе? Амурчик, открить? Сердиться, коли вона забирає його увагу. Ревнивий.
Ось так. Так, друзі, ще у мене до вас є специфічне питання. Скажіть мені дещо, будь ласка. Зараз я вам покажу. Скажіть мені, будь ласка, чого після вареної картоплі ось така чорна вода? Хто скаже? Купили молоду картоплю, зварили, і гляньте, яка вода. Чорна, просто чорна. Що це може бути? Напишіть в коментарях. Зараз завершуємо нашу трансляцію, ви мені напишіть, що це таке, чому після молодої вареної купленої картоплі ось така чорна водичка. Пишіть в коментарях, чому таке може бути. Мені цікаво. І ще покажу вам дещо. Я ще не показував, зараз покажу. У нас, друзі, ще сіла квочка на яйця. Курка. Зараз я вам покажу, де її посадили. Ну, то там мама вже цим займалася. Я не при ділах, не знаю. Зараз покажу. До речі, ще, друзі, пару днів я хочу сюди переселити гусенят з каченятами. От, дивіться. Дивіться. Ось там у нас сидить квочечка на яйцях. Побачимо, що там буде. Дивіться, тут гарна травичка. Молоденька. Я хочу сюди каченят з гусенятами. Ось сюди буде де їх закривати. Буде тут добре. Вже порічка червона. Треба буде обривати скоро. Гляньте, красота. Тільки подивіться. Краса. Ось так. Друзі, на рахунок картоплі напишіть. Дякую всім вам за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте і залишайтеся з нами. Обов'язково залишайте свої коментарі. Обов'язково залишайте свої підписочки. Всім безмежно щиро дякую. Млинок мели. Е, комбикорм готується, щоб був завжди в запасі. Ось так. Уже закінчилося.
Ось так. Друзі, ще раз задам вам те саме запитання. Скажіть, будь ласочка, чому ось, ось така чорна вода після молодої купленої картоплі? Купили молоденьку картоплю у магазині. І подивіться, яка чорнюща вода. Напишіть в коментарях. Все. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь і залишайтесь з нами.